Отже, продовжуємо працювати з нашою стелею другого поверху. Так, брус ми вчора прибили весь. Сьогодні спробуємо перший ряд балок зробити. Зараз нам потрібно розпустити трошки бруса. Ось такого. Такі шматочки підуть на кути, а такі на перестінки. На що нам це треба? Беремо цю штуку, край дошки. Уявімо, що тут іде стіна. Ось тут іде стіна, тут край дошки. Щоб дошку було коли прибити, ми беремо оцю брусочок. Ось так от на перестінок, на стіну прибиваємо.
Зверху, так.
Так, і дошку вже до нього тут знизу прибиваємо, щоб оці краї, вони там не тіліпалися.
І не провисали з часом.
Так, і не провисали. Тому зараз треба понарізати отаких от штучок, а на перестінок беремо такі довгі, просто візьмемо їх отак от покладемо, і тут одна дошка підійде, і з другої сторони одна дошка. І отак воно буде його тримати на перестінках на другому поверсі. Якось так. Так що потрошку щось робиться, щось думається. А там вже подивимося, як будемо получатися.
You turn your back, you're a broken man. They come around and just dying to shake your hand. I don't expect you to understand. Just keep telling yourself there's no shame. They don't know about who we are. They don't know about you and I. They ain't all blind by the stars of your eyes. Oh, hot blood love is gonna get you. You wanna prove you're the better man. You wanna reach for the things that nobody can. All you need is to break away, yeah. Just keep telling yourself there's no shame. They don't know about who we are. They don't know about you and I. They ain't all blind by the stars of your eyes. Well, hot blood love is gonna get you.
And then you get up and get up and get up again. Say you get up and get up, get up all you can. Now you get up and get up and get up again. Oh, Lord. Yeah, Lord. Whenever I'm down, you're holding your light above me now. Never I'm down. Whenever I'm down.
Так, ну що, трошки поприбивали, дуже сильно намучилися. По 4 штучки на кожній стороні зробили і на перестінках. Тут, звісно, це провалля, воно нам ще стільки бід принесе. Це просто якийсь. Це тупо неможливо. Там ще місця дуже мало, і оцю штуку туди не залізеш. Там по-любому, коротше, ту ми посадили на шурупи, тут було пару штук великих. Потім ми тупо відламали оці гвіздки від бабіни. І <laughs> тупо вручну їх забивали, тому що ну, туди не залізеш ніяк тою штукою, воно не виходить, тому так.
Забивали, да. Вручну.
Інше було вже, слава Богу, трошки простіше.
Там вже місця більше, бо там розширення йде вже.
Да, там поміщається.
Там вже не так складно було.
Угу. І воно нормас. Ну, виходить, на перестіночках воно отак брусок у дві сторони. О, один цілий просто.
Буква Т, якщо завгодно виходити.
Да. І до них будуть краї досок прибиватися.
Дошки, да, щоб не провисали.
Так, ну, в принципі, поки по 4 штуки, це нам може якраз і досить на ширину цієї пароізоляції.
Пароізоляції.
На, зараз підемо трошки перекусимо, чайок, відпочить і будемо думати, що далі робити.
A few moments later.
На кожній кімнаті просто, да, доходимо до перестінка і шматочок опускаємо. І так везде, і тут теж оп, і опустили.
Ну, давай так. Та похер. Отам тільки буде гемор.
Ну, там теж треба буде оп, і опустили. Ну, нічого, розберемося. Так що, коротше, вийде все-таки у нас так. Бо, да, бо наверх її закидувати, ну, нема сенсу.
Да, нема смислу, блядь, ми його не запечатаємо ніяк.
Вообще, да, тому треба тільки так, коротше.
Да, вона нам тут, ці доски нам з цієї сторони нахуй не всрались, типу.
Да. Да.
Вони повинні бути там, блядь.
Да. І так ми запечатаємо, і якраз будуть спуски на перестінки, щоб потім їх теж в пароізоляцію запечатати.
Угу.
Так що, коротше, як планувалось, так воно і вийшло. <laughs> В принципі.
Да, що отдельно стеля, отдельно перестінок, але це, звісно, нам не економить ленту, ну ми хоча б знайшли, яка подешевше стоїть би.
Ну і ладно. Ну, да, нам хоча б лента, стрічка та є.
Стрічка.
Так що нормально, розберемось. Коротше, робиш, робиш, і воно потім щось одне зробив, інші плани помінялися, щось переробилося. Коротше, воно там по ходу діла все одно робиться, як буде, то й буде. Подивимося.
Завжди робиш так, як виходячи з ситуації, а не з того, як запланував, скоріше.
Так. Да, так, пішли їсти. Поміряли нашу доску, яку треба буде підбивати під дах. Трошки тут, коротше, пішов перестінок наїскось.
Да, три доски, три різних розміри вийшло.
Да. <laughs> Ми собі поміряли, оця доска у нас 334 дошка.
Дошка.
Потім по оцій пешки ми заміряли, там вже 334,6, а тут же 335. І там також.
Десь пішла стіна гулять трошки.
Да, десь воно.
Але це очікувано для каркасних будинків, це нормальна практика, що трошечки стіни гуляють, тому що, ну, самі розумієте, дерево, воно має свою пластичність і так далі.
Угу. Да.
І не вгадаєш, яка дошка в тебе буде стояти дуже міцно, а яка буде трошечки, типу, трошечки підсісти може з часом.
Вона може трошки від'їхати. І все, да. Так що, отак. Ну, ми одразу там позаписували, карандашиком намітили, щоб не переміряти по 100 раз. Ось, також поміряли саму дошку, яка у нас є. І у нас виходить, що одна дошка йде на цю кімнату і залишається обрізок десь 70 плюс-мінус сантиметрів, і його нікуди вже не впихнеш. А одна дошка якраз розпилюється на коридор і на гардеробну, і воно повинно бути більш-менш. Тут ми поки що не міряли, чи є різниця в розмірах, тільки основний оцей розмір поміряли.
Скоріше за всього є.
Мабуть, так, якщо оця стінка йде в цю сторону, тобто тут у нас буде вужче виходить, ніж там.
Угу. Ну так.
Ну, будемо дивитися, коротше, вже потім переміряти.
Це невідомо, куди ця перегородка йде.
Ну да, невідомо, ця перегородка рівно, не рівно або в яку сторону. Так що так.
Так що будемо дивитися.
Добре, тоді поки напиляємо дві дошки.
Будемо скакати, як горні козлики тут. І переміряти кожен
<laughs> Да.
проліт дошки, тому що не хочеться провтикатися з розміром.
Да, щоб потім не мучитися. Тому якось так.
Щоб воно просто все ставало в ці.
Ну, дуже плотненько, щоб воно, ну, мало якусь ціль, прочність, щоб воно якось спиралося одне на одного.
Ну да.
То
Хочеться, да, щоб воно якомога прям, щоб молоточком його підбивати треба було, щоб воно прям чітко вставало.
я ж кажу, щоб воно якось там опиралося один на одного там і.
Да. Добре, тоді зараз відріжемо пару дошок, потім сюди треба буде пришпандьорити пароізоляцію і на дві дошки якраз. Так що погнали. Гей, ти! Я бачу, ти натрапив на наше відео. Обов'язково постав свій коментар, постав лайк та підпишись, адже далі буде.
Тяни.
Оп.
Так
Так, 350 у нас. Треба ще.
от. Тяни.
Ну, 390. Чуть-чуть на... Оп, все, 370 отак. Нормально? Я думаю, це відрізали. Тепер нам її треба от туди. Що, будеш тримати, а я причеплю? Чи ти причепиш?
Давай, чіпляй.
Так, ти отут тримай. Ще.
Рівненько його тримай, щоб воно. Може, тройну треба було тобі.
Так. Щас. О. Ти о.
А тут бий сразу на верхню доску.
Да, я просто приміряю, щоб воно, типу, більш-менш рівно було це.
Да. Все вірно.
Оп. І оп. Даже...
По центру бий.
Да, от так от.
Не по краям бий, а в центр бий.
От так от.
Там, де доска буде прилягати.
Щас. От так. Десь отак от. Чається.
Так, норм?
Де?
Ні-ні-ні, стой.
Почекай, щас я підтягую його на... Ну і воно прижметься далі доскою.
Наверное, кажу ж, не бий в край, бий в центр.
Я його питаюсь підтягнути так гарно. Його всюди треба прибити. І там, і там. Щоб воно трималося.
О, диви, якраз типа брус прикриваєш, виходить, і типа нормально.
Да.
Якраз це тобі 15 сантиметрів випуска, бля.
Да. Так що нормас.
Оп, о, да. А ну, можеш трошки ще підтягнути?
Нормас, да?
Отак, да, отак от, да, отак.
До мене ось сюди, да? Ага.
Все, ще бахай, щоб її не порвало.
Ага. Отак от. І отак от. Так, наступна, ага, аж там.
І, може,
Ну, ось тут і ось тут, ось напроти балок.
ну да.
Типу. Можна ще отут. Тут. Тут воно боком все одно балки приб'ється.
Ну, це треба прям в самий стик туди бити.
Да.
Якщо хоч, якщо бажаю. Але я б краще не ризикував, тому що дошка, вона ж
Але. Да. Ова.
не ідеально рівна по своїх ребрах, типу.
Ага.
Наші пилорами залишають бажати кращого.
О, так. Ще, оп.
Совєтське качество пилорам наших,
<laughs> Десь отут. Ну, ми його, звісно, все одно трошки проклеїмо. Ну, цими.
які шурують вже майже століття.
Ага.
Ні, нормально виходить, слухай.
Пилорами. Бач, тримається.
Да. Я очікував гіршого набагато. <laughs>
<laughs>
Я очікував, ти вже можеш рівнятись тут по цьому бруску.
Угу. А, да, <laughs> він ближче.
Навіщо ти аж звідти тянеш?
Ну і все виходить.
Все, прибиваємо тоді доски.
Так.
Ріжемо дошку 334 і 335.
Тепер треба. Да. 4 і 6.
А, і 334 і 6.
Так.
Що?
Окей.
Let's rock. Dance the rock, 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 bop, do the do, rock and roll. Come on. Well, tonight's the night we gonna dance a little rock and roll, rock and roll. Tonight's the night we gonna blow the speakers out. Boop, boop, I want y'all to do the twist. Come on, I want y'all to do the twist. That's right. Come on and rock, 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 bop, bop, shadooby, rock and roll. Yeah, yeah. All the bad girls and the greaser boys in the house. Bobby Soxers and the Teddy boys rock and roll. All the rockabilly girls, I want you on the dance floor now. Let me tell you why. 'Cause tonight's the night we gon' twist the whole town out. Wow. Wop, bop, bop. Show some love for the cool cats in the scene. Cool skirts and the jukebox playing loud. Hot rods and leather coats, 'cause we be swinging on Saturday nights. Let me tell you why, 'cause tonight's the night we gon' twist a little rock and roll. Well, tonight's the night we gon' dance a little rock and roll, rock and roll. Tonight's the night we gonna blow the speakers out. Boop, boop, I want y'all to do the twist. Come on, I want y'all to do the twist. That's right. Come on and rock, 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 bop, bop, shadooby, rock and roll. Yeah, yeah. All the hip cats and the doo-wop boys in the groove. Polka dots on the boppers moving smooth. High school kings and queens, and we be shaking to the beat. Let me tell you why, 'cause tonight's the night we're gonna rock this whole place down. Booty boo. All the jukebox jivers, the rebels in the scene. Penny loafers on and the only one place to be. I want y'all do the twist. Come on. I said I want y'all do the twist. But let me tell you why. 'Cause tonight's the night we're gonna dance a little rock and roll. Well, tonight's the night we're gonna dance a little rock and roll. Rock and roll. Tonight's the night we're gonna blow the speakers out. Boop, boop, I want y'all do the twist. Come on.
I want y'all do the twist. Let me tell you why, 'cause tonight's the night.
Так, що у нас наразі в результаті? Отже, ми прибили дві дошки і вже навіть почепили другу стрічку ізоляції, пароізоляції. Ось. Ось так воно наразі виглядає на дві дошки. Ось. Ми спочатку хотіли залишити дві дошки, потім туди засунути утеплювач, а потім іти далі. Але у нас утеплювач метр 200 шириною і, ну, тут замало. Вирішили ризикнути, прибити третю дошку, якраз на неї йде стик пароізоляції. Ось, тому зараз я проклею оці всі стики, потім прийде Саша, треба буде відрізати дошку ще по одній штучці. Ось, третю приб'ємо. І треба буде вже, п'ята година, треба буде вже перший утеплювач туди класти. Це буде дуже важко, тому що там зовсім немає місця. І, ну, долізти туди, щоб нормально його поправити, просто неможливо. Ой, зараз я вилізу. Ось. Типу, як дістати аж туди, до самого кінця? <laughs> Якось так. Тому це, звісно, виглядає трошки нереально, але щось будемо думати. Ми думаємо, що нам треба взяти якусь, можливо, або отаку палку, або, ну, ширше, якщо доску брати, то може бути незручно, бо важка. Її треба чимось обмотати або скотчем, або пакетами, просто щоб воно не чіплялося за вату. І будемо як піцу класти у духовку. От ми так будемо вату туди <laughs> закладати. Якось так будемо намагатись десь там щось поправляти. Ось це у нас саме складне місце, яке нам потрібно, ну, в першу чергу зробити, бо воно саме складне. Звідси все починається, далі вже там буде набагато простіше. Там вже багато місця, там вже можна в повний, майже, ну, я в повний ріст майже стану і можна спокійно собі поправляти. А ось тут так, ось тут дуже складне місце, якось будемо викручуватись. Тому зараз беру стрічку, тільки де вона лежить, ага, і буду проклеювати. Не знаю, ніби на перший погляд стрічка непогана, я поки що неї тільки проклеювала скоби.
Якщо їм буде, правда, видно, все вона біла. Не знаю, наскільки це доцільно ці скоби проклеювати, але більшість каже, що це важливо і не потрібно лінуватися, і все ж таки це робити. Хоч ми стараємося скоби бити там якраз де дошка, щоб воно трошки його прижимало. Але все-таки я все одно це все проклеїла скоби, зараз ще пройдуся вже на стик пароізоляції, і там будемо дивитися. Старий шматочок, який ми коли тільки взяли нашу стрічку, на якому ми пробували там два маленьких шматочка. Я його вчора знаходила, але не зняла. Скільки він вже полежав? Ну, мабуть, біля місяця він лежав і стрічка трималася нормально, не відлипла, не відсохла. Тому сподіваюся, що вона все ж таки буде нормальна, що все буде добре. Нагадаю, це у нас Аленор. Ой, отак, да. Аленор, так. Це саме стрічка для пароізоляції. У них багато всього є, дуже багато. Ось, ну, сподіваюся, все буде добре. Якось так. О, Саша стучить, вже прийшов.
Rock and roll time, baby, come on. My neighbor's knocking on the wall. Yeah, my neighbor's knocking on the wall. I play my rock and roll music all the way to the top. Now my neighbor's knocking on the wall. My neighbor's knocking on the wall. Neighbor's knocking on the wall. I play my rock and roll music all the way to the top. Now my neighbor's knocking on the wall. Bang, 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 skiddly boop de boop, uh-huh. Wop, bop, bop, skiddly boop, boop, boop. Turn it down, they shouting through the wall. Turn it down, next door having a ball, yeah, yeah. Turn it down, I'm begging, please turn it down. No sleep, 'cause you got to turn down, you got to turn down, you got to turn down your rock and roll, rock and roll. My neighbor's knocking on the wall. Yeah, my neighbor's knocking on the wall. I play my rock and roll music all the way to the top. Now my neighbor's knocking on the wall. Too loud. Too loud. Too loud, too loud. They shouting through the wall. Too loud, too loud. Next door having a ball, yeah, yeah. Too loud, your music, yo, please turn Down. No sleep, 'cause you got to turn down, you got to turn down, you got to turn down your rock and roll. Rock and roll. My neighbor's knocking on the wall. Yeah, my neighbor's knocking on the wall. I play my rock and roll music all the way to the top. Now my neighbor's knocking on the wall. He says no sleep at all. It's taking its toll, 'cause you got to turn down, you got to turn down, you got to turn down your rock and roll. And please, y'all be partying too damn hard. I'm dancing in my sleep, tell me, can you turn it down? Yeah, grab your partner by the hand, lead them to the dance floor. Woo! I want all the cool cats on the dance floor. Come on. He says no sleep, taking its toll, 'cause you got to turn down, you got to turn down, you got to turn down your rock and roll. My neighbor's knocking on the wall. Yeah, my neighbor's knocking on the wall. I play my rock and roll music all the way to the top. Now my neighbor's knocking on the wall. I said my neighbor's knocking on the wall. Yeah, my neighbor's knocking on the wall. I got some rock and roll music, turn right to the top. Now my neighbor's knocking on the wall. I said my neighbor's knocking on the wall. Bang, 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 skilly boop, de boop. Ah, wop, bop, bop, skilly boop, de boop. I no sleep, 'cause you got to turn down, you got to turn down, you got to turn down your rock and roll, rock and roll.
I wake up early, break of dawn. Coffee's brewing, kids got yawns. Breakfast served, the laundry spins while he just lies and sleeps right in. Off to work, I'm punching keys. Back at home, I'm on my knees. Scrub the floors, clean the mess. This ain't no life, I must confess. No more Mrs. Nice Girl, I'm taking back my life. No more apron, no more strife. I work all day, I won't obey. Time to show you I won't play. No more dishes, no more chores, no more settling old scores. You want dinner, cook your own. Tonight I'm dancing on my own. He's got his feet up, watching the game while I run round calling names. Kids need help with ABCs. He just sighs and looks at me. I'm no maid, no Cinderella, a modern queen, not your umbrella. It's my turn to raise my voice. I got rhythm, I got choice. No more Mrs. Nice Girl, I'm taking back my life. No more apron.
No more strife. I work all day, I won't obey. Time to show you I won't play. No more dishes, no more chores, no more settling old scores. You want dinner, cook your own. Tonight I'm dancing on my own. Listen, baby, don't you see? I need some space to just be me. Respect ain't earned by watching screens. So pick it up or I'll leave the scene. No more Mrs. Nice Girl, I'm taking back my life.